Я кажу про пластичну хірургію. Давайте розберемося. Хочу поговорити про це. Хочу про це поговорити. Що нахрін відбувається? Що за хрінь відбувається? Пластика популярна, як ніколи. Не знаю, чи ви в курсі, але раніше пластика була секретом. Ніхто не хотів, щоб хтось дізнався про неї. Робили лише носи та цицьки. Носи, цицьки, носи, цицьки, носи, цицьки це все, що було. Раніше люди казали лікарям: тобі краще ніколи не згадувати, що сьогодні сталося. Тоді ми знали лише двох людей, які зробили пластику: Доллі Партон і Майкл Джексон. Це бляха факт. Їх було лише двоє. Майкл з'явився з новим носом, і ми знали, це не твій ніс, Майку. Щось сталося, це не той самий ніс. Нині усі роблять пластику і чоловіки, і жінки. Але жінки вийшли на новий рівень. Нова хрінь, яку вони роблять, це бібіл. BBL. Що за хрінь? Боже правий. Ці сучки на вигляд, як мурахи. Так я сказав це. Вони мають вигляд мурах. Хтось мав це сказати. Хтось мав це сказати. Якщо хтось не вірить мені, закликаю глянути на зображення мурахи і сказати, що я бляха брешу. Здоровезна голова, маленька шия, м'язисті груди, худа талія, жирна дупа. Ви бачили дупу мурахи? Мурахи? У мурах є дупа, ви бачили їх дупи? Був би я комахою, я б трахнув мураху, клянуся, я зробив би це. Кожен хоче змінитися, кожен намагається змінитися. У мого друга здоровезне чоло одне з найжахливіших, що я бачив у житті, величезне. Якось каже мені кев, я думаю над тим, щоб зменшити своє чоло, так і сказав мені. Я, бляха, не повірив, що почув це. Кажу, що бляха? Він такий, я думаю, зменшити своє чоло. Я говорив із лікарем, він сказав, що зможе. Середнє чоло чотири пальці завширшки. Він сказав у моєму випадку від восьми до дванадцяти. Але він може скоротити, сказав, що може скоротити. Скоротити? Це ж не капелюх, ти про що взагалі? Це ж твоє чоло, стерво. Як до твого мозку? А він каже, він може посунути його назад, посунути назад, підняти очі, щоб я бачив краще. Ох ти, бляха, побачиш. Кожен хоче змін. Леброн Джеймс, мій хороший друг. Ну, був. Він ще не чув цей жарт. Побачимо, що станеться. Побачимо. Пам'ятаю на початку його кар'єри він починав лисіти!» Зверху волосся було дуже рідким. Ви могли перелічити волосини на його сраній голові? Знаєте, звідки я знаю, бо я був тим, хто рахував волосини на його сраній голові? Одна. Типу дві, майже дві? Я не бачив Брона три тижні, не бачив його і не говорив із ним. Ми зустрілись на якомусь весіллі, на його голові було повно волосся. Стерво з'являється з усією цією впевненістю, наче я не бачив його два тижні тому правдою на його голові. Він заходить такий, що як що як, що як що як що як, що як, як у вас тут справи? А я такий, що бляха з тобою відбувається. Що за хріні з твоєю сраною головою? Він почав мене бити. Заспокойся, Кев, а я такий забери від мене свої срані ноги. Я не заспокоюся, хочу знати, що за хрінь у брона на голові. Я знаю, чим це не є. Я знав це. Я знав, що це не грьобана перука, знав напевно. Знаєте, звідки я знав? Бо не роблять перуки для нігерів і ніколи не робили. Ніколи не робили. Що за хрінь у тебе на голові, леброне? Воно живе? Воно живе. Ану, зривай його негайно. Я хотів сам, але він високий. У мене нема шансів дістати. Ну ви зрозуміли?